В Усика вкрадуть перемогу проти Ф'юрі? Українцю дорікнули у підсуджуванні. А у Саудівській Аравії скандал через футболку нашого чемпіона. Про весь резонанс навколо поєдинку реваншу розповім далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Олександр Усик відреагував на слова Тайсона Ф'юрі та його промоутера про нібито несправедливе суддівство у поєдинку реванші. Команда британця вважає, що український боксер отримав подарунок на Різдво від суддів. Натомість Усик рішуче заявив, у справедливості своєї перемоги не сумнівається. Цитую. «Якщо Тайсон Ф'юрі каже, що це подарунок на Різдво, окей. Дякую Богу, але не Тайсону. Дякую моєму тренеру Юрію, моєму тренеру Кубі та моїй команді. Послухайте, Френк, промоутер Ф'юрі, божевільна людина. Це моя думка. Я переміг». Кінець цитати. Повністю згоден із Усиком відомий тренер Алі Башир. Він переконаний, що Ф'юрі провалив поєдинок заслужено, адже обрав жахливу стратегію на бій. Ось його слова. Усик легко переміг Ф'юрі. Я навіть не можу віддати Тайсону 4 раунди. Моментами Тайсон взагалі був розгублений і просто не знав, що робити. Він мав жахливу стратегію на бій, підсумував Башир. Однак бій Усика із Ф'юрі – це не тільки про спорт. Наш боксер став майданчиком для поширення українських смислів і української повістки на увесь світ. Це звільнення українських полонених, зокрема оборонців Азовсталі. Це привернення уваги до російського енергетичного терору. Усик спільно із ДТЕК Ахметова запустили проєкт «Битва за світло», мета якого – переконати світ у необхідності допомоги Україні. Абсолютний чемпіон у суперважкій вазі опублікував народний гімн «Битва за світло» у підтримку українських рятувальників, енергетиків ДТЕК та сил ППО. У створенні композиції взяли участь відомі українські артисти і навіть колишній прем'єр Британії Борис Джонсон. Основою для гімну стали звуки ударів Усика, які доповнюють роботу українських ППО, рятувальників та енергетиків. Ключовим мотивом гімну є українська народна пісня «Ой на горі та женці жнуть».
Гімн битви за світло.
Fight for light.
Ой, там понад хати шахеди літають, а їх козаченьки огнем зустрічають. Гей же до бою, браття, за волю, з ворогом Час робити лад.
Через дим і попіл герої рушають, славні козаченьки вогонь зупиняють.
Вибух, крик, темрява, біль, стогін, дим, втома, злість. Кожен день удари, кожен день вогонь. Допоки наших рідних пацанів тримають у полоні, допоки все наше майбутнє ставиться на ваги, ми мусимо навчитися, що маємо цінувати. Адже пацани працюють, вибору немає. Вони захищають світло, ми допомагаємо, бо нема того удару, від якого ми не встали. Нема такої темряви, яка б нас налякала. Нема такого страху, нема такої зброї, що зупинить нашу битву за світло, за волю.
Ой, там понад хати шахеди літають, а їх козаченьки вогнем зустрічають. Це битва за світло, ми йдемо на світло, це битва за світло.
Битва за світло! І прокидається сила! Битва за світло! То ми коли стаємо всі єдині. Битва за світло! Битва за світло!
Ой, ви, воріженьки, свого не чекайте, ями покопайте, самі виглядайте.
Ой, там понад хати шахеди літають, а їх козаченьки вогнем зустрічають.
Вже пішло?
Іде.
Готові.
Сейчас, подождите.
Так.
Це не та композиція пошла.
Так, ага, все.
Ой, там понад хати шахеди літають, а їх козаченьки вогнем зустрічають.
Ще один важливий аспект. Усика у Ер-Ріаді підтримала делегація ветеранів, які повернулися на роботу, зокрема на підприємство Ахметова. Крім боксера, з ними зустрілися зірки світового спорту і почули з перших уст, що Україні потрібно від союзників та партнерів. А ось так, уже після бою із Ф'юрі виглядала зустріч самого Усика із нашими героями.
Службовці, рівняння Олександра Олександровича. Так, колеги. Слава Україні! Україна! Так, хлопці. Ну що, починаємо довгожданну зустріч. Олександр Олександрович вже тут. Що почнемо? То питання чи якісь тут скажеш?
Та поспілкуємося і.
Напевно, всі чекають, Сан Саныч, що далі?
Знаєте, я вас обійму зараз.
Да, я трохи зірвали, тільки сьогодні почав говорити.
Український суперважковаговик невдовзі може поєднати свою боксерську кар'єру із музичною. Усик пообіцяв записати спільну пісню із Артемом Пивоваровим. Артист виконував гімн України перед поєдинком із Ф'юрі і попрохав Усика записати разом трек. Чемпіон не відмовив. Тим часом журналіст Богдан Буткевич закликав українців припинити хейтити Усика за його вчинки у минулому. Він визнав, що й сам раніше жорстко критикував боксера. Однак вчинки Усика із початком повномасштабного вторгнення говорять самі за себе. Особливо журналіст похвалив спортсмена за його меседжі під час бою із Ф'юрі. Процитую. Прапор з нагадуванням про українських полонених із Азовсталі, присвята матерям України і матері Мацієвського, увага до нашої війни, про яку багато хто воліє в світі забути. І нарешті шабля Мазепи, після якої чимало світової преси випустили матеріали про те, хто це і що він зробив, і чим ця постать дуже важлива для розуміння нашої столітньої боротьби із віковічним московським ворогом. Кінець цитати. Своїми досягненнями Усик робить багато для популяризації України як бренду. Так вважає міністр спорту та молодіжної політики Матвій Бідний. За словами чиновника, перемоги боксера також надихають мільйони українців. Не обійшовся поєдинок у Саудівській Аравії і без скандалів. Поєдинок відвідав автор телеграм-каналу «Джокер» Роман Кравець. Про це повідомила громадська діячка Марія Барабаш. За її словами, подорож Кравця викликала обурення через можливі порушення правил виїзду за кордон. Джокер нібито зміг перетнути межу завдяки фіктивній довідці із ВЛК. При цьому компанію Кравцю буцімто склав криптопідприємець Микола Удянський, якого неодноразово звинувачували у шахрайських діях.
Несподівано на боксерському поєдинку у Ер-Ріаді засвітилася Світлана Лобода. На своїй сторінці у Інстаграм співачка показала, як вболівала за Усика і навіть позувала із поясом чемпіона світу WBC. Крім цього, Лобода особисто за лаштунками зустрілася із Усиком. Вона обійняла спортсмена та привітала його із перемогою. Чи не найбільше галасу у соцмережах виникло через уже згадану шаблю Івана Мазепи, що її Усик продемонстрував на рингу. Колишня координаторка платформи United 24 Ярослава Грець розповіла, що боксерові вистачило 5 хвилин, щоб погодитися на це дійство. При цьому легендарну шаблю 17 століття охороняло більше людей, ніж самого Усика. Резонансною стала і футболка українського чемпіона. Після поєдинку із Ф'юрі боксер одягнув чорну футболку із білим надписом, що має релігійний сенс. Із грецької фраза перекладається як «православ'я або смерть». ЗМІ повідомляють, що футболка викликала скандал серед місцевої публіки. Мовляв, ця фраза нібито відкидає інші релігійні позиції, тому може сприйматися як провокаційна або образлива Україні, де панує іслам. Водночас команда Тайсона Ф'юрі домоглася того, щоб Усику заборонили цілувати хрест у перерві між раундами. Він робив це під час першого бою. Промоутер британського боксера Френк Ворен наполіг, щоб єдине, що торкалося вуст боксерів у поєдинку реванші, була вода. Команда Усика у відповідь вимагала від Ф'юрі поголити бороду перед другим боєм, але британський боксер відповів відмовою. Шановні глядачі, а чим запам'ятався вам переможний поєдинок Олександра Усика? Напишіть про це у коментарях і не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Росіяни остаточно захопили Макарівку на півдні Донеччини. Раніше Діпстейт повідомляв про можливе оточення там українських підрозділів. Однак тепер пише, що сили оборони змогли вирватися із села, і котла вдалося уникнути. Крім цього, загарбники окупували Сухі Яли та Зеленівку на Курахівському напрямку. Лейтенант ЗСУ із позивним «Алекс» стверджує, що українські воїни зупинили подальше просування росіян у районі Зеленівки. Ба більше, взяли у полон 14 деморалізованих бійців РФ. Водночас більшість Курахового контролюють саме росіяни. За силами оборони залишається тільки 30% міста. Алекс додав, що окупанти штурмують Курахове піхотою, шукають дірки у обороні ЗСУ. Далі процитую. Чесно кажучи, дуже складно вести бойові дії у таких умовах. Курахове повністю стирають кабами, бо каби в них, як арта, відпрацьовують по площі, щоб хоч щось знищити. Кінець цитати. А на торецькому напрямку вдається відправляти на той світ багато росіян. Військовий Станіслав Бунятов іронізує, мовляв, таке враження, що окупанти вирішили вмерти вже цього року і не зустрічати прийдешній 2025-й.
А це кадри зняті на Времівському напрямку. Там успішно попрацювали бійці 110-ї бригади. У ОСУВ Хортиця розповіли про невдалий штурм ворога. Росіяни днями пішли у атаку поблизу Нового Комара. Сунули колоною бронетехніки, трьома танками та БМП із піхотою. На перехоплення їм вилетіли FPV-дрони українського підрозділу. Спочатку вони впоралися із ворожою БМП та десантом, а потім добили усі танки окупантів. У результаті згоріли 3 танки та БМП. Скільки саме під час штурму загинуло особового складу, поки невідомо. Тим часом армія Росії суттєво просунулася неподалік Покровська. Нові захоплені території видно на мапі Діпстейт. Однак аналітики Інституту вивчення війни припускають, що окупація Покровська не є основною метою Путіна. Можливо, що диктатор наказав рухатися до адмінкордону Донецької області і досягти більш масштабних територіальних завоювань. Американські фахівці вважають, що Путіну потрібні гучні заяви про успіх на фронті. Проте, щойно війська РФ підійдуть до великих і захищених міст Донеччини, темп просування окупантів може знизитися. Тим часом на Херсонщині українські військові знищили нову російську ДРГ. Вона намагалася форсувати Дніпро у районі островів. Про це повідомив військовий Осман. Водночас голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко не бачить сенсу для росіян форсувати Дніпро і йти на Херсон. На його думку, армія РФ нині не має достатніх сил і резервів, щоб захопити Курахове та Покровськ, а Херсон тим паче. Цитую. Я думаю, що у Херсонській області йде певне інформаційне нагнітання із, можливо, плановим відволікаючим маневром. І це, ймовірно, буде супроводжуватися якоюсь потужною інформаційною кампанією. Кінець цитати. У спробах висадитися на правому березі загарбники втрачають цілі взводи. Про це пише Рух АТЕШ. Партизани дізналися про критичну ситуацію, зокрема у 70-й мотострілецькій дивізії. Командування РФ втопило у Дніпрі кілька взводів бійців. Решта деморалізовані і не хочуть брати участь у цих операціях. Тим часом хороші новини надходять із Курської області. Їх озвучив Володимир Зеленський.
Доповідав головком Сирський щодо фронту та щодо районів Курської операції. На Курщині є вже більше 3000 поранених та вбитих північнокорейських солдатів. Росія їх просто утилізує у штурмах. Чому корейці повинні воювати за Путіна? Жодна нормальна людина на землі не відповість. І, на жаль, світ майже нічого не робить, щоб протидіяти злочинній колаборації Росії та Північної Кореї.
Українські бійці демонструють все більше доказів участі солдатів КНДР у війні. На фото перший розшифрований запис із трофейного нотатника північнокорейського бійця. Його знайшли воїни сил спеціальних операцій. У тексті автор вітає іншого солдата із днем народження. Цитую.
Я, покинувши мою батьківщину, перебуваючи на території Росії, вітаю мого найкращого друга та армійського брата Сонгджі Мьонга із днем народження і бажаю здоров'я. 9 грудня 2024 року. Кінець цитати. Росія вже не здатна воювати без підтримки КНДР. Про таке заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він наголосив, потрібно знайти шляхи, як обрізати цей зв'язок між Москвою і Пхеньяном. Далі цитую. Це велика ганьба Росії. Втім, в подальшому варто розуміти, що ВПК РФ ослабне, але ВПК КНДР буде працювати. І щоб він не забезпечував здатність РФ воювати, необхідно знищити економічні спроможності РФ платити. Кінець цитати. На цьому тлі Україна теж має посилюватися. За даними The Times, Велика Британія може відправити своїх інструкторів для навчання ЗСУ. Про це йшлося у розмові Зеленського із прем'єром Кіром Стармером. Останній натякнув, що не проти розгорнути на заході України свої війська для підготовки солдатів ЗСУ.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.